Юлія, скажіть, будь ласка, чим займається ваша компанія і чому ви вирішили працювати з форумом?
Юридична компанія «Стратег» – це багатопрофільна організація, основним основним напрямком діяльності якої є надання послуг у сфері юридичного консалтингу. Юридична компанія «Стратег» існує вже на ринку юридичних послуг з дві тисячі дев'ятого року, забезпечує правову підтримку своїх клієнтів не тільки на території України, але й всьому світу. На форумі РЕП дві тисячі чотирнадцять юридична компанія «Стратег» приймає участь на партнерських засадах. Підтримати біогалузь у підтрима-, юридична компанія «Стратег» підтримала форум, тому що за умов, які склались на сьогодні в Україні, напрямок біоенергетики має підтримуватися на усіх рівнях, не тільки на законодавчому, але й на локальному. Тобто це на, це на, на рівні підприємств, установ та організацій.
Позвони вечером, да? Ну, как первое впечатление?
А які взагалі ваші враження від форуму?
Організ-, організаційні моменти також учасників мені дуже подобались. Я вперше приймаю участь у такому заході, проте належний рівень я можу.